Хай, hello, привіт, здоров! Ну що ж, сьогодні неділя, а це означає, що пора подивитися, хто ж там що по всьому світу сказав про Україну. Щодня я виставляю короткі відео з думками іноземців про Україну, і ті відео, які вам найбільше сподобалися, входять у тижневу збірку. Отже, починаємо. Найбільше вам сподобалась реакція американця на емоції Зеленського під час промови Трампа і заслужене перше місце. Росія хоче бачити успіх України.
Russia wants to see Ukraine succeed. Once it sounds a little strange, but I was explaining to the president, President Putin is very generous in his feeling toward Ukraine succeeding, including supplying crisis.
Якось це звучить трохи дивно, але я пояснював президенту Путіну, він дуже щедрий у своєму ставленні до того, щоб Україна досягла успіху. Ага, так. Під час кризи. Так, звісно, чувак. Отже, і на другому місці у нас неймовірний ірландський репортер Кейлан Робертсон, який чітко, грамотно та професійно викриває російську пропаганду.
So
Ось так прибувають воєнні злочинці до Америки.
This right here is how war criminals arrive in America. And this is how Zelensky arrived today.
І саме так сьогодні прибув Зеленський, наче він зійшов у неправильному аеропорту, десь у Оклахомі, і поруч жодного представника США.
Like he got off at the wrong airport somewhere in Oklahoma with not a single US representative in sight.
І це зроблено навмисно.
And this is intentional.
Це дає диктаторам чіткий сигнал, де зараз стоїть Трамп, що Трамп стає на бік авторитарних режимів і ставиться до демократичного спротиву як до незручності.
It tells dictators exactly where Trump is at right now. That Trump is siding with authoritarians and treating democratic resistance like an inconvenience. But all this is done on purpose to pretend that Ukraine is weak.
Але все це робиться з метою взяти й удавати, що Україна слабка.
But here is the inconvenient truth.
Та ось незручна правда: Україна не втрачає важелів впливу.
Ukraine is not losing leverage.
І як би Трамп не намагався робити вигляд, що Україна зараз відступає, що вона слабка, ця країна набагато сильніша, ніж хотіли б, щоб ви думали Трамп і Путін.
And as much as Trump wants to pretend that Ukraine is on the back foot right now and like they're weak, this country is much stronger than Trump and Putin would like you to think. Look at Russia right now.
Подивіться на Росію зараз.
Their oil refineries are on fire.
Їхні нафтопереробні заводи палають, половина тіньового флоту лежить на дні Чорного моря.
Half the shadow fleet is at the bottom of the Black Sea. Just a couple of weeks ago, an entire submarine destroyed.
Всього пару тижнів тому знищено цілий підводний човен.
All this done by a country without a navy.
І це все зроблено країною без флоту.
Their shadow fleet experiencing massive delays and logistics nightmares.
Їхній тіньовий флот переживає величезні затримки та логістичні кошмари. І просто погляньте за кілька сотень миль звідси місто Куп'янськ, яке Путін із переможним пафосом оголосив захопленим.
And just look a few hundred miles this way, a town called Kupiansk, which Putin victoriously declared captured. He invited the press and Zelensky showed up instead.
Він запросив пресу, а замість нього приїхав Зеленський.
But look, the most important part of this is what Trump is doing is not peacekeeping.
Але подивіться, найважливіше тут ось у чому. Те, що робить Трамп, це не миротворчість, це війна наративів на користь диктаторів.
It's narrative warfare on behalf of dictators. And history is very clear about where that ends.
І історія дуже чітко показує, чим це закінчується. І на третьому місці у нас реакція на емоції Зеленського від американського блогера, можна сказати, навіть фахівця по новинах з України Джої Контіно.
You see Zelensky's reaction here?
Хочете побачити реакцію Зеленського тут?
Watch, watch.
Дивіться, дивіться.
Russia wants to see Ukraine succeed.
Росія хоче, щоб Україна досягла успіху.
Once it sounds a little strange, but I was explaining to the president.
Колись. Це звучить трохи дивно, але я пояснював президентові.
So after spending countless years deliberately targeting civilians and infrastructure and energy and housing and ports and industries, now Russia wants Ukraine to succeed?
Тобто, після безлічі років навмисних ударів по цивільних, по інфраструктурі, по енергетиці, по житлу, по портах, по промисловості, тепер Росія хоче, щоб Україна досягла успіху?
This is after they killed, what, tens of thousands of civilians or injured them or taken over entire cities and causing them to pretty much be just rubble on rubble?
Це після того, як вони вбили, десятки тисяч мирних мешканців, або поранили їх, або захопили цілі міста і перетворили їх фактично просто на руїни поверх руїн.
That he wants them to succeed now?
І він тепер хоче, щоб вони досягли успіху?
I mean, this completely contradicts with the things that Russia's physically doing to Ukraine every single day.
Тобто це повністю суперечить тому, що Росія фізично робить з Україною щодня.
And so Zelensky laughing here is laughing at the fact that there is so much disconnect from the things that Putin's telling Trump and what's actually physically happening on the ground every day and what civilians are experiencing every single day.
І тому Зеленський сміється тут. Він сміється з того факту, що існує така величезна різниця між тим, що Путін каже Трампу, і тим, що насправді фізично відбувається на місцях щодня, і що мирні жителі переживають кожного дня.
And as you can guess, from Ukraine's standpoint, the intent is irrelevant because missiles continue to fall on Ukraine every single
І як можна здогадатися, з точки зору України, наміри не мають значення, тому що ракети продовжують падати на Україну щодня.
It's hard to say you want a country to succeed if you're actively targeting them with missiles and drones at their own civilians every single day.
Важко сказати, що ти хочеш, аби країна досягла успіху, якщо ти активно націлюєшся на неї ракетами і дронами на її власних цивільних щодня.
So that laugh, I think, was pretty spot on.
Тож той самий сміх, як на мене, був більш ніж доречним. А ви знаєте, чому Росія досі не може перемогти Україну? Якщо ні, тоді послухайте цього розумного та толкового іноземця. Багато хто з ним погоджується. Отже, четверте місце. 5 причин, чому Росія не перемагає у війні проти України.
Five reasons Russia isn't winning the war in Ukraine. Judging by some of the comments on here, a mind-numbing number of fuckwits seem to believe that Russia is winning the war in Ukraine and is therefore in a position to be dictating the terms of any peace deal.
Судячи з деяких коментарів тут, приголомшлива кількість ідіотів, здається, вірить, що Росія виграє війну в Україні і тому може диктувати умови будь-якої мирної угоди.
This is absolute bollocks.
Це абсолютна нісенітниця. Причина номер один.
Reason number one, Russia's main war aim failed within weeks.
Головна воєнна мета Росії провалилась за кілька тижнів.
It's easy to forget now, but nearly 4 years ago, Russia invaded Ukraine to overthrow its government, install a puppet regime, and gain effective control over the entire country.
Зараз про це легко забути, але майже 4 роки тому Росія вторглася в Україну, щоб повалити її уряд, встановити маріонетковий режим і отримати фактичний контроль над усією країною.
Nearly 4 years later, Russia is reduced to having to essentially con and beg the US into handing it the areas of the Donbass that it still cannot take militarily.
Майже через 4 роки Росія зведена до того, що фактично змушена обманом і благаннями намагатися вибити від США передачу їй території Донбасу, які вона все ще не може взяти військовим шляхом.
Russia controls about 1/5 of Ukraine, and 1/5 of an objective is nowhere near winning.
Росія контролює приблизно п'яту частину України, а 1/5 від запланованого аж ніяк не схожа на перемогу.
Number two, Russia's invasion is destroying its military.
Номер 2. Вторгнення Росії знищує її ж власну армію.
Russia used to have elite troops, now it just has cannon fodder.
У Росії колись були елітні війська, тепер там просто гарматне м'ясо.
Russia used to have a Black Sea fleet, now it has got a handful of useless boats.
Колись у Росії був Чорноморський флот, тепер у неї жменька нікому не потрібних корит.
Russia used to have thousands of tanks, now it just has mobile coffins for the hundreds of thousands of soldiers it doesn't give the slightest fuck about.
Колись в Росії були тисячі танків, тепер там пересувні труни для сотень тисяч солдатів, на яких їм абсолютно начхати.
Russia's losses of men and materiel are vastly greater than Ukraine's, and nothing screams things aren't quite going to plan more than losing 1.2 million men in a war that was supposed to be over in a couple of weeks.
Втрати людей та техніки в Росії незрівнянно більші, ніж в України. І ніщо так не кричить «плани пішли по дупі», як втрата 1,2 мільйона людей у війні, яка мала закінчитися за пару тижнів.
Number three, desperation.
Номер 3. Відчай.
Mass missile and drone attacks like the one last night on Kyiv are launched by aircraft located hundreds of miles inside Russian territory.
Масовані ракетні і дронові удари, як той, що був минулої ночі по Києву, запускаються з літаків, які знаходяться за сотні кілометрів у глибині російської території.
Why?
Чому?
Because since day one, Russia, apparently the second greatest military power in the world, failed to secure air superiority, and their chicken-ass pilots don't dare fly too close to Ukraine.
Тому що з першого дня Росія, нібито друга армія світу, не змогла встановити панування в повітрі, і їхні боягузливі пілоти просто не наважуються підлітати занадто близько до України.
So in order to make up for Russia's myriad military failings during this war, they now resort to bombing civilian infrastructure in an attempt to free civilians into submission.
Тож, якщо хоч якось компенсувати безліч військових провалів у цій війні, вони тепер бомблять цивільну інфраструктуру, намагаючись залякати цивільних і змусити їх здатися.
That's not strength, it's desperation.
Це не сила, це відчай.
Reason four, despite all of the bullshit that flows from the Kremlin, time is not on Russia's side at all.
Причина четверта. Попри всю кремлівську маячню, час зовсім не на боці Росії.
The economy is on life support provided by ever-increasing war spending, and Putin can't stop the war because when he does, all manner of bad things will happen.
Економіка тримається на штучному диханні за рахунок щораз більшого військового фінансування. І Путін не може зупинити війну, тому що щойно він це зробить, почнуться всі можливі проблеми.
The economy tanks, hundreds of thousands of disgruntled soldiers return home expecting what's owed to them, and Ukraine still stands.
Економіка завалиться, сотні тисяч озлоблених солдатів повернуться додому і вимагатимуть того, що їм належить, а Україна все ще стоятиме.
Putin isn't winning.
Путін не перемагає, він загнаний у створену ним самим смертельну спіраль без виходу, окрім продовження війни.
He's trapped in a death spiral of his own making with no way out except to wage another war. Reason number five, long term, Russia might not even be viable as a state.
Причина номер 5. У довгостроковій перспективі Росія взагалі може перестати бути життєздатною державою.
As mentioned in a previous video, Russia was facing a devastating demographic time bomb even before the full-scale invasion of Ukraine.
Як згадувалося у попередньому відео, Росія стикалася з катастрофічною демографічною кризою ще до повномасштабного вторгнення, а потім Путін відправив мільйони чоловіків у розквіті сил воювати, вмирати і втрачати кінцівки в Україні.
Then Putin sent off millions of men in the prime of their lives to fight, die, and lose limbs in Ukraine. In short, Putin is sacrificing the long-term viability of Russia in a desperate attempt to save face over a war that has failed in every single objective it set
Якщо коротко, Путін жертвує довгостроковим існуванням Росії в жалюгідній спробі зберегти обличчя у війні, яка провалила абсолютно кожну свою ціль.
Жодне з цього взагалі не звучить як перемога. І так, Україна теж не перемагає, але вона все ще стоїть і тримає лінію, що після 4 років є значно більшим досягненням, ніж будь-яке, чим Кремль може похвалитися. Тож, можливо, варто винагороджувати саме це, а не одну з найбільших військових помилок сучасної історії. Отже, п'яте місце, і у нас знову тут цей неперевершений ірландець Робертсон, який показує світу, що Київ – це єдина столиця, яка святкувала Новий рік без феєрверків.
It is midnight on New Year's Eve here in Ukraine, the start of 2026.
І ось вона, опівніч, новорічна ніч тут, в Україні. Початок 2026 року.
Complete silence.
Повна тиша.
No crowds, no fireworks, there's no cheering.
Немає натовпів, немає салютів, немає вигуків радості.
Every other capital in the world right now is exploding with sounds, with light, and here, it's silence.
В кожній іншій столиці світу зараз вибухають звуки і спалахи світла. А тут тиша. Австралія вже увірвалася у 2026. 3, 2, 1.
Right now, families are listening for drones instead of fireworks.
А тут сім'ї слухають не феєрверки, а дрони.
New Year's Eve is supposed to be about noise, excess, and celebration.
Новорічна ніч тут має бути про шум, про гамір, про свято. А тут про те, щоб просто пережити ніч, про те, щоб побачити ще один ранок.
And here, it's about getting through the night, about seeing another morning. So when your city lights up tonight, remember that Ukraine has to stay dark.
Тож, коли сьогодні ваше місто вибухне салютами, пам'ятайте, що Україна має залишатися в темряві.
And remember that this is not normal.
І пам'ятайте, це ненормально.
This should never be accepted as normal.
І це ніколи не повинно сприйматися як норма.
And if you look at videos of Maidan before 2022, this place was lit up like nothing you've seen before.
І якщо ви подивитеся відео з Майдану до 2022 року, це місце сяяло так, як я ніколи не бачив.
These places were fountains, lights literally looked like Las Vegas every single night.
Фонтани світла, вогні, які нагадували Лас-Вегас щовечора.
And this isn't what Ukraine is.
І це не те, чим є Україна зараз. Вона не повинна бути у темряві.
It's not supposed to be in the dark. It's something that was forced on Ukraine.
Це щось, що було нав'язано Україні. Ця країна – світло.
This country is light in its people, in its living, in its way of doing things.
У своїх людях, у своєму житті, у своєму способі робити речі. І одного дня ці вулиці знову стануть гучними, але не сиренами, а музикою, сміхом і радістю.
And one day these streets will be loud again, and not with sirens, but with music and laughter and joy.
І опівніч знову звучатиме як свято.
And midnight will sound like celebration again. So wherever you are in the world right now, whether you're with your family by the fire, whether you're scrolling TikTok in bed, or whether you're at a party you wish you never went to, think of Ukraine and think of the fact that this is the only capital of any country in the world right now that looks like this.
Тож, де б ви не були зараз у світі з родиною біля вогню, прогортаючи TikTok у ліжку чи на вечірці, на яку ви взагалі не хотіли йти, згадайте про Україну і згадайте, що це єдина столиця у світі зараз, яка виглядає саме так. І найголовніше, пам'ятайте, хто це спричинив.
And most of all, remember who caused it.
Ну а далі у нас шосте місце та реакція італійця на різдвяне привітання від президента Зеленського. Я думаю, ви всі його пам'ятаєте.
Zelensky, facendo gli auguri di Natale, augura in modo molto elegante la morte di Vladimir Putin.
Зеленський, вітаючи з Різдвом, дуже елегантно бажає смерті Владіміру Путіну.
E il Cremlino che dice che Zelensky è pieno d'odio e che è inadatto per il processo diplomatico.
А Кремль каже, що Зеленський сповнений ненависті та що він непридатний для дипломатичного процесу.
Invece Putin, che l'altro giorno ha ucciso una bambina di 4 anni e il giorno dopo ne ha ferita una di pochi mesi, in che modo si inserisce nel processo di pace?
Натомість Путін позавчора вбив 4-річну дівчинку, а наступного дня поранив немовля. Яким чином він вписується в мирний процес?
Ma voi veramente pensate che il problema sia Zelensky?
А ви справді думаєте, що проблема – це Зеленський?
I russi da 4 anni bombardano civili, scuole, autobus, ospedali, parco giochi, asili.
Росіяни вже 4 роки бомблять цивільних. Школи, автобуси, лікарні, дитячі майданчики, дитсадки.
Hanno fatto scavare fosse comuni, hanno fatto rapire 20.000 bambini, hanno fatto stuprare donne.
Вони змушували копати масові могили, викрали 20 тисяч дітей, змушували гвалтувати жінок.
E voi pensate che il problema sia Zelensky e non tutti gli ucraini?
І ви думаєте, що проблема – це Зеленський, а не всі українці? Усі чесні люди в світі хотіли б смерті Путіна, не тільки Зеленський та українці.
Veramente tutte le persone oneste del mondo vorrebbero la morte di Putin, non solo Zelensky e gli ucraini. Buona giornata.
Гарного вам дня! Чи хоче насправді Україна втягнути Польщу у війну? Думки польського кореспондента щодо цього у нас на сьомій позиції. Україна хоче втягнути нас у війну.
Czy Ukraina chce nas wciągnąć do wojny? Oczywiście, że chce, bo nie chce walczyć sama.
Звичайно, що хоче, бо не хоче воювати сама.
To jest tak głupie, jakby mieć pretensje do Polski o to, że w 1939 roku chciała wciągnąć do wojny Wielką Brytanię i Francję.
Це так само дурно, як мати претензії до Польщі за те, що у 1939 році вона хотіла втягнути у війну Велику Британію і Францію.
Tylko tuman tego nie rozumie.
Тільки туман цього не розуміє.
Natomiast ważne pytanie jest inne.
Натомість важливе запитання інше.
Czy Putin jest takim samym zagrożeniem dla Europy, jakim był Hitler w 1939 roku?
Чи є Путін таким самим загрозливим для Європи, яким був Гітлер у 1939 році?
I tu nie chodzi o żaden Donbas.
І тут не йдеться про жоден Донбас.
On chce odbudować imperium postsowieckie.
Він хоче відбудувати пострадянську імперію.
Naprawdę cieszmy się, że to nie my umieramy teraz za Gdańsk, że to nie my, ale Ukraińcy walczą z Putinem.
По-справжньому радіймо, що це не ми помираємо зараз за Гданськ. Що це не ми, а українці воюють із Путіним.
A w ogóle tuman to po ukraińsku i po rosyjsku mgła.
А взагалі, туман – це українською і російською мгла, туман.
Poznałem to słowo, jadąc do Izium.
Я дізнався це слово, коли їхав до Ізюма.
Wtedy właśnie była mgła, która chroniła nas przed dronami.
Тоді якраз був туман, який захищав нас від дронів. Час перестати жити в тумані, перестати бути затуманеним і змиритися з цією реальністю.
Czas przestać żyć we mgle, przestać być tumanem i pogodzić się z tą rzeczywistością.
Туман – це наш камуфляж.
Mgła, czyli nasz kamuflaż. Nie widać nas z góry.
Нас не видно зверху, тому дуже добре, що він є.
Bardzo dobrze, że jest.
Дегустація української страви голубці від іноземця у нас на восьмому місці. Отже, переходимо до головної причини, чому я приїхав до України. Голубці. Знаєте, я вже пробував їх зі своєю дівчиною у Рімен, українському ресторані. Це було чудово, але я хотів спробувати справжній, справжній варіант. Тож навіть не знаю, з чого почати. Думаю, просто візьму шматочок ось тут. Візьму гарний великий шматок. Хотів би зараз мати щось, що можна було б відкинути вбік, бо це настільки смачно. Якби в мене були окуляри, я б їх зняв і поклав на стіл просто зараз. Оце і є визначення ідеальної страви. І якщо бути з вами чесним, я найвибагливіший у їжі, кого ви коли-небудь зустрічали, і мені це подобається. Мені реально подобається. І новорічне привітання від цього чудового японця для українців у нас на 9-му місці.
Друзі, дякую вам за цей рік. Ви надихаєте мене своєю мовою та культурою. Я дуже пишаюся тим, що вивчаю українську. Ми, японці, завжди молимося за вашу перемогу та мир. Ви не самі.
Бажаю вам теплого нового року. Слава Україні!
Героям слава! І на завершення у нас топ-3 найулюбленіші українських пісні для іноземця у 2025 році. 2025 рік закінчився, тож я хочу показати вам мій топ-3 українських пісень цього року.
2025 is almost over, so I want to show you my top 3 Ukrainian songs of this year.
Номер 3 – Женя Рейтор.
Number 3 is Zhenya Raider. This song is typically played around the holiday season.
Цю пісню зазвичай вмикають у святковий період.
A lot of businesses play it.
Її крутять багато закладів.
As a matter of fact, the whole city pretty much plays this song.
Насправді, майже все місто її слухає.
I don't really like the song, but whenever I hear it and I'm inside having a cup of coffee or something, it really warms me up.
Мені ця пісня не дуже подобається, але щоразу, коли я її чую, я сиджу десь усередині з чашкою кави чи чимось таким.
Number 2 is a song by Tryvoha.
Вона реально мене зігріває. Номер 2.
This is probably the most common song.
Пісня від Тривога. Це, мабуть, найпоширеніша пісня.
It's played throughout the year. Each region of Ukraine plays it a bit differently.
Її вмикають протягом усього року. Кожен регіон України грає її трохи по-своєму.
Some remixes have lyrics in it, and you can guarantee if you're out with your boys late at night, you probably hear this song once or twice.
У деяких реміксах є слова. І можеш бути впевнений, якщо ти десь пізно вночі гуляєш із пацанами, ти почуєш цю пісню один-два рази.
And number 1 are the BPLRs.
І номер 1 – БПЛА.
This is probably my least favorite song out of the three.
Це, мабуть, моя найменш улюблена пісня з цих трьох.
This is the song that my neighbor plays really loud and I'm forced to listen to it.
Це та пісня, яку наш сусід вмикає дуже голосно, і я змушений її слухати.
It's so annoying, but after a while you kind of get used to it.
Вона страшенно дратує, але з часом ти ніби до неї звикаєш. Ось такими були топові для вас думки іноземців про Україну цього тижня. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк і не забудьте підписатися на канал, а то знаю я вас, під вікном постояли, послухали, а до хати так і не зайшли. Я, звісно, жартую, але дійсно буду дуже вдячний вам за підписку. Миру нам, здоров'я, почуємось у наступних відео.